Сьогодні множимо числа на число 15. Причому множити можна як двоцифрові, одноцифрові, трицифрові і так далі. Числа множимо за однаковим принципом. Дивимося сюди. Так, 12 на 15. Треба спочатку 12 помножити на 10. Це буде 120, це дуже легко. А тепер треба до результату додати половинку від 120. Половинка від результату 120 це є 60. Значить, всього 180. 8 помножити на 15. 8 я множу на 10, то є 80. Половинка від 80, то є 40. Результат 120. 124 множимо на 15. 124 на 10 – це 1240. Половинка від цього числа 620. Разом 1860.